Вітаю вас, любі слухачки та слухачі! Сьогодні таблетка ціаніду озвучить для вас роботу К'юкамберледі «Той, хто вирішив свою долю». Глава 21. Вейцяню останнім часом стали задавати багато домашніх завдань, тому на їх наступній зустрічі Люмен застав його за робочим столом. Він підійшов та сів поруч. «Привіт!» Вейцянь подивився на нього і ледь помітно усміхнувся. «Привіт!» Й одразу повернувся до роботи. Люмену не сиділось на місці. Він підскочив і обійшов кімнату, уважно її роздивляючись. Кімната була невеликою, зате в ній жив тільки сам Вейцянь, ніяких сусідів. Полиці, на які можна було б поставити якісь дрібнички, стояли порожні. Поруч знаходилась шафа, але туди Люмен заглядати не став. Ліжко стояло біля вікна. Люмен розвалився на чужому ліжку. М'яке і м'яка подушка. Він трохи полежав, але йому вже скоро стало нудно, і він знову підійшов до Вейцяня. Твої порожні полиці сумно виглядають. Хочеш, подарую тобі щось? Вейцянь відірвався від завдання і подивився на нього. Але ти вже багато подарував. Люмен усміхнувся. А в мене є ще дещо. Він удав, що дістає щось з мішечка цянькун, хоча насправді з інвентарю системи. В його руці опинилась маленька нова ароматична свічка. Дивись, запалиш, і вона буде пахнути. Вейцянь запалив свічку талісманом. Кімнату наповнив легкий аромат жасмину. Мені подобається. В тебе є ще такі? Люмен подивився в інвентар системи. Є, але я їх вже палив раніше. Ти точно їх хочеш? Вейцянь кивнув. Люмен віддав йому всі свічки, які у нього були. Все одно не зможе палити їх у людних казармах. Він знову вмостився під боком у друга та дивився, як той робить завдання. Вейцянь посунув до нього лист паперу. Помалюй щось, якщо хочеш. Люмен з задоволенням взявся малювати. Вже через півгодини він закінчив свій шедевр.
Ге-ге, це ти! Вейцянь взяв малюнок. На ньому був зображений чоловічок з кружечком головою та ручками-паличками. Його одяг Люмен зобразив простими трикутниками та прямокутниками. Очі чоловічка були крапками, ніс трикутником, а рот прямою лінією. Поруч з намальованим Вейцянем росли квіточки, теж з кружечків та паличок. Дуже гарно, сказав Вейцянь, що кожен день ходить на уроки живопису. Я буду це берегти. 3 роки по тому Люмен знову був тут, на своєму місці, під боком найкращого друга. Вейцянь робив домашнє завдання, а Люмен сидів поруч, опираючись на його плече, і дивився на нього. Іноді до Люмена приходили думки, які здавалися йому дурними, але він їх не міг від себе відігнати. У Вейцяня така широка спина. Це тому, що він колись катав Люмена на ній. У нього такі сильні плечі. Це тому, що Люмен так часто спирався на нього. Вейцянь з кожним днем ріс та набирався сили. У свої 16 він вже міг здатися дорослим чоловіком. І не лише тому, що більшість однолітків змушені задирати голову, щоб на нього подивитись. Вейцянь впевнений, спокійний та відповідальний, розмовляє тихо і лише по ділу. Одна його присутність, здається, може утихомирити тривогу. Але коли Люмен заглядає у ці глибокі зелені очі, заспокійлива аура Вейцяня діє на нього протилежним чином. Його серце підстрибує у грудях, і він після цього ще довго нервує, не може викинути ті очі з голови. Коли він думає сказати Вейцяню, яким бачить його, величним та надійним, наче старезний дуб чи висока скеля, нервує ще більше, боїться, що Вейцянь назве його смішним та милим. Люмен не хоче бути для нього смішним та милим. Але чого він хоче замість цього, Люмен не знає. Сяоюне. Люмен виплив із виру своїх думок і зустрівся поглядом з Вейцянем. Так? Нам варто перестати обійматися на людях. Серце Люмена впало. Чому?
Я не хочу, щоб про нас розпускали чутки. Люмен опустив очі. Пропозиція Вейцяня звучала логічно, навіть дуже. Але чому тоді йому так було боляче? Можливо, тому що Вейцянь, цей любитель вродливих людей, витріщався тепер не на нього одного? Коли вони гуляли, Люмен помічав, що Вейцянь іноді задивляється на красивих дівчат. Вейцянь може дивитись на кого захоче, та й уваги він все одно приділяє Люмену більше, ніж будь-якій дівчині. Але у душі Люменя вже повільно закипала образа. Це має сенс, Геге. Як скажеш. Люмен зібрався встати та піти геть, але Вейцянь схопив його та стиснув у міцних обіймах. Тобі сумно? Люмен зашарівся і сховав обличчя. Геге, мені не сумно. Я бачу, що сумно. Вейцянь міцно тримав його та гладив по голові та по спині. Буду тримати, поки тобі не стане краще. В обіймах Геге Люмен ненадовго забув про свої печалі, але як тільки він вийшов з кімнати Вейцяня, туга знову охопила його серце. В пошуках розради Люмен забрів до алхіміків, а саме у їх сад. Він ряснів квітами та деревами, всипаними цвітом, у будь-яку пору року, і навіть восени Люмен міг милуватися квітучими клумбами. Сяо Юне? Люмен сам не помітив, як ледь не врізався у Джвей Дічу. Той за 3 роки теж значно підріс, але був не таким високим, як Вейцянь. Джвей Дічу вже встиг стати головним учнем за цей час. Це й не дивно, такі діти, як він, мають більший талант до алхімії та садівництва, ніж люди. Новий статус дозволяв йому більше вольностей з уніформою, ніж звичайним учням, і тепер поверх монохромного ханьфу він носив зелену накидку. Люмен усміхнувся йому. «Привіт, Джвей-Ге!» Він з роками став стидатися називати друга кавунчиком і не робив цього, якщо той не просив. Джвей Дічу поставив лійку на землю і втягнув його у міцні обійми. «Я за тобою скучив, коли тебе нема, наче сонце заходить». Люмен зашарівся. «Що ти таке кажеш? Я бачив тебе вчора».
Джвей Дічу відповідати на це не став і одразу перевів тему. Щось сталося? Ти виглядаєш сумним. Наче нічого. Не треба брехати. Кажи, кажи, дражнив його друг, тягаючи за щічки та ніжно заглядаючи в очі. Мені трошки сумно, зізнався Люмен. Джвей Дічу випустив його з обіймів тільки для того, щоб охопити рукою за плечі та повести за собою. Зараз підемо у гарне місце, і ти мені все розкажеш. Друг вже мав свій духовний меч. Вони стали на нього разом, долетіли до зелених воріт та опустились на край стіни. Що тебе тривожить? В цей час зазвичай на воротах нікого нема, а охоронці стоять внизу біля входу. Тому Люмен, впевнений, що ніхто не підслухає, зізнався. Я трошки образився на Геге. У веселих жовтих очах друга заіскрився гнів. Що він зробив? Люмен намагався пояснити, хоча йому було складно. Він не міг зрозуміти, чому образився. Джвей Дічу, попри це, дійшов до якихось своїх висновків. Він схопив Люмена за руки й промовив, дивлячись йому в очі. Цей Вейцянь, як він сміє тебе ображати? Ти такий милий, просто сонечко. Він не хоче тебе обіймати? Тоді я буду вдвічі більше. Кавунчику. Люмен зашарівся. Все добре. Джвей Дічу, почувши миле прізвисько, одразу заспокоївся, але щось підказувало, що він все ще злився на Вейцяня. У той же день Вейцянь зустрівся з Вен Ченьфей. У них була традиція чаювати хоча б декілька разів на тиждень. Частіше не виходило, бо Вен Ченьфей готувалась приєднатися до відділу логістики, і справ у неї було по горло. Вони сиділи разом та пили чай з тортом. Розмова почалася зі звичних балачок про навчання, і так би все і продовжувалось, якби Вейцянь не спитав: що робити, коли на тебе образились? Вен Ченьфей косо подивилась на нього. Вибачитись? Не спрацює. Лююнь зазвичай каже мені, що саме його образило, але цього разу він сам не розуміє, що образився. Але я бачу, що його образив.
Вен Ченьфей сьорбала чаєм. Вона відповіла, як тільки зрозуміла, що взагалі Вейцянь сказав. Що ж, мабуть, доведеться чекати, поки він сам зрозуміє. Ти не можеш його втішити, якщо він не знає, чого хоче. Але це погіршить наші взаємини. Дівчина знизила плечима. Дружби без сварок не буває. Ви так довго дружите, хоч один раз в житті посваритесь для різноманіття. Вейцянь кивнув. Дякую. За що дякуєш? Вен Ченьфей хіхікнула. Хіба ми не друзі? Друзі. Дівчина помітила, що він випив свій чай, і налила йому ще. Чого сидиш? Їж свій торт. Ти ж не хочеш, щоб тобі не дісталось? Вейцянь після цих слів став швидко їсти свій шматок торта. Його обличчя не виражало жодних емоцій, а ложка в його руці швидко відламувала шматочки торта і відправляла їх до рота. Зазвичай Вейцянь не дозволяв собі таку поведінку, але чим більше він розслаблявся перед кимось, тим дивніше себе поводив. На щастя, його друзі над ним ніколи не насміхалися. Підписуйтеся, ставте лайк та пишіть коментарі з вашими враженнями. Це допоможе іншим читачам, спраглим до сучасної української прози, знайти наш канал. А коли зробили це, то обов'язково завітайте по посиланню в описі на сторінку роботи. Залиште авторці фідбек, це зробить її щасливішою. До зустрічі!